Всім привіт! Це щоденник Ченелера і сьогоднішня тема, які б поради я дала собі в минулому для того, щоб не допустити тих помилок, які я допустила. Розумію, що всі події, які були в мене на шляху, вони створили цю особистість, яка є на даний момент. А на даний момент мене все влаштовує, тому я б пройшла ще раз цей досвід, якби у мене був вибір. Але все-таки декілька порад я б собі дала. Перша порада – це не ображатись на людей. Людям все одно, ображаєшся ти на них чи ні. Це тільки бомба уповільненої дії, яка руйнує тебе, яка забирає твою енергію, яка не дає тобі сконцентруватися на тут і зараз. І ти прокручуєш ці ситуації, і взагалі це дуже погано впливає на твою психіку, на твій спокій і провокує тривожність. От це єдине, чого я кажу, що не потрібно ображатися. Робіть висновки. Ви можете прощатися з певними людьми, які вчиняють не за вашими цінностями або ображають вас. Але я б не хотіла от справді бути такою злопам'ятною, якою я була раніше. Друге, це я б не брала на себе дуже багато відповідальності, тому що є моменти, коли кожна людина має взяти відповідальність за себе. А якщо ти забираєш на себе дуже багато відповідальності, як я робила, тобто за себе, за свою сім'ю, там ще за певних людей, то тоді тобі в певний момент стає дуже важко морально, і ти не можеш це тягнути, і ти якби не можеш відмовитись, але в тебе вже й немає сил тягнути це далі. Наступна порада, яку я б дала собі, це ставити себе на перше місце понад усе, понад роботу, понад реалізацію, тому що якщо в моменті тобі здається, що ти не можеш без цього жити, і це все, твій фокус має бути направлений в одну точку, і ти взагалі не уявляєш свого майбутнього без чогось, наприклад, там без кар'єри чи без певної людини, то це все тимчасове, робота може змінитися, люди можуть піти з твого життя, а твоє здоров'я і твій емоційний стан має бути понад усе. Наступне – це більше в спілкуванні з людьми. Якщо ти робиш крок назустріч людині і не бачиш крок тобі у відповідь, не потрібно нав'язуватись і робити ще 10 кроків для того, щоб привернути увагу чи довести цій людині, що ти варта, щоб з тобою спілкувалися. Ні, це не так, все має бути в балансі. І якщо ти цього балансу не відчуваєш, не відчуваєш віддачі, ніколи не нав'язуйся і ніколи не тримайся за таких людей.